Привіт, друзі! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І ми вирішили записати цілу серію відео про те, як різні спеціальності працюють в Німеччині, які обов'язки вони виконують та чи мають ті чи інші спеціальності певні особливості. Тому раджу вам підписуватись на наш канал та обов'язково тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити свою спеціальність. Перше, що варто пам'ятати, ми розповідаємо лише про умови офіційного та легального працевлаштування. Власне, в Німеччині ви маєте працювати тільки офіційно, бо в іншому випадку ви не зможете отримати медичну або соціальну допомогу, і у вас навіть не буде належного відпочинку. А друге, про що також варто пам'ятати, за офіційним трудовим контрактом ви маєте працювати не більше 8 годин на добу, 40 годин на тиждень. Тож, які робочі обов'язки має штукатур в Німеччині? По-перше, це проведення штукатурних робіт у зовнішньому та внутрішньому просторі. По-друге, це підготовлення основи до нанесення штукатурки. По-третє, це нанесення праймерів. Також це монтаж композитних та теплоізоляційних систем і оформлення фасадів штукатуркою та фарбою. Що вам потрібно, щоб влаштуватися штукатуром в Німеччині? По-перше, це закінчена освіта за фахом штукатур або за схожим фахом, а також багаторічний досвід роботи, тобто ви маєте працювати на рівні спеціаліста. А також бажана наявність водійського посвідчення категорії Б і, звісно, потрібна фізична витривалість та вміння працювати в команді, а бажана висока адаптивність та гнучкість в роботі. Ми пропонуємо вам працевлаштування в Німеччині штукатуром через нашу фірму. Місцезнаходження – місто Фульда. Заробітна плата від 15 до 18 євро брутто за годину. Наш роботодавець – це підприємство, яке займається наземним та підземним будівництвом, шукає наразі штукатура. Роботодавець гарантує надійну роботу, а також бездоганні умови праці. Якщо вас цікавить ця вакансія, то телефонуйте або пишіть нам. Всі наші контактні дані ви можете знайти в описі до цього відео. Важливі нюанси, про які вам ніхто не розповість. По-перше, ви завжди укладаєте договор з роботодавцем в двох екземплярах, і роботодавець зобов'язаний вам надати ваш екземпляр договору. По-друге, якщо ви не можете вийти на роботу через стан свого здоров'я, Вам, по-перше, потрібно попередити керівника і, по-друге, відкрити лікарняний. Але якщо у вас досі нема вашого сімейного лікаря, варто звернутися до лікарні і дочекатись на прийом у лікаря-терапевта і таким чином відкрити лікарняний. Або ви можете просто попросити відпустку. З офіційним працевлаштуванням в Німеччині ви є застрахованим від нещасних випадків на роботі, а також маєте право на належні умови праці. Пам'ятайте про це. А також з офіційним працевлаштуванням в Німеччині ви залишаєтесь в країні легально на підставі дозволу на проживання в Німеччині. Маючи робочий контракт, ви можете продовжувати цей дозвіл і згодом у вас є можливість оформити посвідку на постійне проживання. Ми допомагаємо вам оформити всі необхідні документи, а саме прописку, посвідку, медичне страхування, робочий контракт і також відкрити рахунок в банку. А також у нас є унікальна онбордінг-програма, яка допомагає вам інтегруватися в перші 3 місяці знаходження на місці. Цього не робить жодна інша агенція в Німеччині. Ми маємо більше 30 відгуків від працевлаштованих нами кандидатів в Німеччині. Якщо вам цікаво, то переходьте за посиланням в описі до цього відео та читайте їх. А також, якщо ви шукаєте роботу, то телефонуйте, пишіть або присилайте ваше резюме, і ми з вами обов'язково сконтактуємо. А я вам кажу до нових зустрічей, всім па-па!